Найчастіше питання, просто топ всіх запитань, які пишуть мені в соцмережах, як замотивувати себе на схуднення, як почати цей процес і дійти до результату, не здавшись. Як знайти таку мотивацію, щоб от до кінця. Так от, мотивація насправді важлива. І знайти її свою важливо. Але якщо ви поставите мотивацію, але при тому ви не почнете діяти, мотивація працювати не буде. Тобто, я завжди за те, щоб ми починали працювати, ми знайшли спеціаліста-дієтолога, ми проконсультувалися, ми придбали комплекс, який нам підходить, і ми починаємо працювати в цьому напрямку. А далі ми працюємо з мотивацією, тільки уже в ході. Тому що, звісно, ми, почавши працювати, в нас є наша навіть мотивація, яка? Ми хочемо виглядати краще. Правда ж? І це вже буде працювати. Але ту мотивацію, яка вам допоможе досягти бажаного результату і дійти до кінця, вона шукається вже в процесі того, як ви працюєте. І запам'ятайте, що мотивація схуднути, щоб, до прикладу, одягнути якесь плаття на якесь свято, вона не буде дуже працювати. Та? Вона знову ж таки буде працювати на короткий термін. До прикладу, ми скинули 5 кілограмів, одягнули те плаття, сходили на свято, а далі потрібно ставити нову мотивацію. Так? Скину 5 кілограм, щось там і щось там. І оця мотивація, вона шукається в ході. Я навчаю своїх клієнтів, як це зробити. І ми завжди рухаємося до бажаного результату, скидаючи від 5 до 40 кілограм. І в процесі схуднення важливо не просто мотивувати себе, а ще й нагороджувати. До прикладу, скинули 5 кілограм, сходили на спа-процедуру. Скинули 10 кілограм, ще щось для себе зробили. Скинули ще, кудись поїхали. До прикладу, да, я придумую на ходу просто. Але оці такі ваші моменти, які можуть вас порадувати, вони ж будуть вашими. Можливо, комусь хочеться білизну нову купити. Да? Скинула 10 кілограм, купила гарну нову білизну або нічну сорочку і так далі. Тобто, але радувати себе. Тому що ми, жінки, забуваємо себе радувати. А це потрібно робити. Потрібно робити самостійно, не чекати, поки хтось порадує нас. Тому я завжди за те, щоб ми починали процес схуднення, а потім уже думали, як дійти до бажаного результату. Для безкоштовної консультації пишіть мені в коментарях, пишіть де тільки можете в моїх соцмережах, я вас проконсультую.